Ну і аналітики проєкту DeepState оновили також карту, надавши інформацію про уже другий день, точніше, це 7 серпня, операції українських військових у Курській області Російської Федерації. Я одразу зазначу, що аналітики DeepState публікують це дуже із запізненням будь-яку інформацію для того, щоб не нашкодити і, відповідно, не перешкоджати діяльності наших сил оборони у цьому районі. Тому конкретно зараз з'явилася свіжа інформація за другий день операції боїв за Курськ. Так от, сили оборони станом на другий день просунулися в Суджі і звільнили Гуєво, Горналь, Гоголівку, Рубанщину, Нижній Клин і Миколаєво-Дар'їво. Оновлення, як вони також повідомляють, будуть із затримками. Деяка інформація може в кінцевому результаті різнитися зі свідченнями прямих учасників подій, але другого дня, як пишуть аналітики DeepState, сили оборони просунулися впритул до Корнєвого, зайняли Зелений Шлях і Миколаєво-Дар'їво. На той момент ворог перебував у Новоіванівці, Ольгівці та Крем'яному. Передові загони почали заходити в Суджу і закріплятися повноцінно в Гончарівці. Саму ж Суджу почали обходити з півночі і зазначимо, що з учора почали з'являтися відео наших військових, які перебувають вже в самому центрі Суджі, тобто в самому центрі цього міста. Ну і відповідно із відео, опублікованих нашими військовими, зрозуміло, що спротиву ніхто їм особливо не чинив. Є поодинокі лише трупи російських військових. Місто загалом вільне від людей, від військових, від російської міліції, від російських прикордонників чи силовиків, судячи з того, як проїжджає техніка, судячи з того, як проходять наші військові, росіяни позабирали всі свої силові структури, які могли би протидіяти, кудись подалі, відійшли на більш, можливо, укріплені рубежі. Там просто пустота, нікого немає. І що найцікавіше, що осінт-аналітики, ось ці конкретно кадри геолокаційні підтвердили, ці відео дійсно зняті у центрі Суджі. Але ми поговоримо про цю ситуацію загалом і в комплексі більш детально уже з Іваном Тимочком, це голова Ради резервістів сухопутних військ, який зі мною вже на зв'язку. Пане Іване, вам вітання і слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Навзаєм. Давайте почнемо нашу розмову із того, що вчора головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив про те, що на ставці, точніше, доповів Зеленському про те, що під контролем сил оборони в Курській області близько 1000 квадратних кілометрів. Ми прекрасно розуміємо, ну, маємо уявлення, скільки це завдяки оновленню карти, в тому числі від DeepState регулярно, але цю ж територію, цю величезну площу чимось треба і якось утримувати. Які ресурси потрібні для такої площі і які, зрештою, проблеми величезний цей новий фронт, нова лінія фронту створює для росіян?
Це не тільки для росіян створена проблема, оскільки перед мирним самітом, оскільки що Росія, що Китай, як негласний союзник, навіть не союзник, але, скажімо, ще один гравець на геополітичній арені, заявляли, що для того, щоб почалися мирні переговори, війська мають зупинитися по тій лінії фронту, яка є станом на момент початку переговорів. Стояло питання, і тоді вже там торгуватися за територію.